Казка про песця, який думав, що все пропало. У далекій північній долині жив собі песець на ім'я Сивчик. Шубка в нього була білосніжна, пухнаста, а очі розумні й уважні. Та от біда. Що б не траплялося, песець зітхав і казав: «Усе пропало». Випав сніг. Усе пропало, тепер холодно. Сонце визирнуло. Усе пропало, розтане укриття. Вітер стих. Усе пропало, значить, скоро буря. Інші звірі вже навіть не дивувалися. Коли Сивчик проходив повз, хтось тихенько шепотів: «О, знову світ кінця наближається». А песець і сам не помічав, як ті слова стали для нього не просто фразою, а наче старими окулярами, крізь які він дивився на життя. Одного дня сталася заметіль. Сильна, гучна, така, що світ зник за білими хвилями снігу. Сивчик сховався у своїй норі, притиснув хвіст до носа і, звісно, прошепотів: «Ну от, усе пропало остаточно». Та раптом він почув тихий стукіт. Біля входу в нору стояла стара полярна сова, мудра і спокійна. «Чому ти так упевнений?» – спитала вона. «Бо завжди так», – знизав плечима песець. «Якщо щось може піти не так, воно піде». «А якщо може піти інакше?» – м'яко відповіла сова. Сивчик замислився. Це питання було дивним, несподіваним, ніби хтось злегка посунув його звичні думки. Заметіль стихла так само раптово, як і почалася. Песець вийшов із нори і завмер. Світ був чистий, блискучий, ніби хтось накрив долину новим білим покривалом. Сніг заховав старі сліди, вирівняв нерівності, зробив усе спокійним і світлим. «Виходить, не все пропало», – тихо сказав Сивчик. «А може, – усміхнулася сова, – щось оновилося?» Відтоді песець не забороняв собі сумніватися. Але коли в голові з'являлися знайомі слова «усе пропало», він додавав ще одне речення. Чи, можливо, я просто ще не бачу, як воно складеться? І знаєш що? Світ не став ідеальним, але став ширшим. А песець навчився знімати старі окуляри, хоча б іноді. І цього виявилося достатньо, щоб жити трохи легше. Значинка. Часто ми повторюємо одні й ті самі слова не тому, що вони правдиві, а тому, що звикли так думати. Та варто зупинитися, подивитися навколо і дозволити собі іншу думку. І виявляється, що навіть після бурі світ може стати чистішим і світлішим. Коли змінюється наш погляд, в житті з'являється більше спокою, надії і простору для доброго.